Зібралися для того, щоб поінформувати громадськість і журналістів про те, що другий рік в тюрмі на Лонського подвір'ї ведуться археологічні дослідження. В результаті цієї роботи, яка триває вже другий тиждень, в кінці минулого тижня і на початку цього було виявлено дві ями, і одна з них є з масовим захороненням. На даний момент ми можемо сказати, що це є однозначно захоронення жертв репресій радянських періоду сорокових-п'ятдесятих років. В даний момент відкриті два останки і продовжується обслідування другої ями, в якій є їх поки що понад десять, але весь розкоп ще не відкритий. Є багато супровідного матеріалу, на основі якого ми будемо досліджувати це поховання, з'ясовувати, встановлювати, наскільки це можливо, датування, і також будемо встановлювати загальну кількість людей, які загибли, вивчати це поховання. Хочу зауважити, що відколи існує музей тюрма на Лонського і відколи ми тут працюємо, це перше таке от масштабне археологічне обслідування цієї території. Треба сказати, що роботу щодо цього поховання ми тільки починаємо. Сьогодні також відкрито по факту виявлення поховання кримінальне провадження Національною поліцією, тобто ще будуть проводитись різноманітні експертизи і дослідження жертв цих репресій. Окрім цього, звичайно, що ми будемо працювати посилено з архівами. Ну і хотів би надати слово нашому колезі, партнеру Святославу Шереметі, керівнику комунального підприємства.